Доброго дня! Сьогодні мені випала нагода почистити невеличку ділянку в коміні. Я її часто так не чищу. По, по пам'яті так, здається, певно, десять років тому чистив. Але сьогодні треба було почистити і чим я скористався? Я взяв старий кабель телевізійний. Взяв, бачите, таку щітку, знаєте, від чого вона. І завдяки тому дизайну руків'я мені вдалося закріпити той кабель телевізійний таким чином. А чому я знімаю то відео? Бо хочу поділитися з приводу того, що я в інтернеті бачив, є зараз отакі капронові білого кольору, чорного кольору, різної там довжини, такі стержні, які з'єднуються між собою на різьбу, от щось на, на зразок, так як оті щітки. Ось ви собі там потрібну довжину збираєте і е, не користуєтеся тим, чистите. Але як подивився я на ціну, вони є, ну, ціни трошки кусючі. Але а непогану справу виконує і звичайний кабель, той, який в мене там валявся в гаражі, вже телевізор давно не показує через такий кабель. Ось. А по жорсткості, ну, воно якраз підходить. Краще вдвоє, тому що воно е, там не закручується, не, не, в каналі не, не застрягає. А тако вдвоє. Бачите, по всій довжині я отак їх з'єднав, скрутив такими скрутками. Можна з дроту, можна полоски такі з, з бляшки нарізати. Працює дуже добре. Ну і вже заодно є вже спрацьована щітка. І дивіться, як можна її ще той ту спрацьований залишок щітки, як ще можна його використати. От з пляшки я зробив собі такий совочок. В корку зробив отвір під ту різьбу. Зараз я поставлю на паузу і покажу, як зберу. А, ну і оці залишки щітки не дають можливості пролізти.
виліз, вилізти з тої фляжки. От, зараз я поставлю на паузу, одною рукою трошки незручно. Так. Отже, я зібрав вже той стержень у фляжці. І тепер лишається тільки отак закрутити. Я один раз тільки зроблю. І вийшов дуже непоганий совочок, щоб забрати десь ту сажу. Він, по-перше, еластичний і добре щищає сажу із цього, із стінок в каналі. От, добре, може комусь було корисне таке відео на рахунок оцього використання кабеля. Можете скористатися і не купляти ті дорогі капронові стержні, що є в інтернеті, в магазинах і так далі. Дякую.